Використання двох дат в старих документах пояснюється переходом від одного календаря до іншого. В Російській імперії, як і в багатьох країнах, тривалий час використовувався юліанський календар, старий стиль, а потім перейшли на григоріанський календар, новий стиль, який є більш точним. Юліанський календар був запроваджений в стародавньому Римі. Його основна проблема в тому, що він був менш точним за астрономічний рік на 11 хвилин. З часом це призвело до накопичення помилки. За кожні 128 років з'являвся зайвий день. Це зміщувало дати свят, зокрема Великодня. Григоріанський календар був розроблений у XVI столітті на замовлення Папи Римського Григорія XIII, щоб виправити цю помилку. Щоб компенсувати накопичену помилку, в 1582 році було пропущено 10 днів. Після 4 жовтня одразу настало 15 жовтня. У Російській імперії григоріанський календар був прийнятий тільки після Жовтневої революції. Декрет про введення нового стилю був виданий 24 січня 1918 року. Згідно з ним, після 31 січня 1918 року одразу настало 14 лютого 1918 року, оскільки на той час різниця між календарями вже становила 13 днів. Тому, коли йдеться про події, що відбулися до 1918 року, часто вказують дві дати: спочатку за старим юліанським календарем, а потім у дужках за новим григоріанським. Наприклад, Лютнева революція почалася 23 лютого, 8 березня, а жовтнева 25 жовтня, 7 листопада. Це дозволяє уникнути плутанини і дає змогу зрозуміти, коли саме подія відбулася для сучасників і яка дата відповідає їй за поточним календарем. Зима 1917-1918 років. Українська Народна Республіка, проголошена 7-20 листопада 1917 року третім універсалом, опинилася під загрозою. Більшовики, які захопили владу в Петрограді, розпочали наступ на Україну, не визнаючи Центральну Раду.
В грудні 1917 року розпочинається Перша радянсько-українська війна. УНР ще слабка і погано організована, намагається захистити свою державність. У цей час на залізничній станції Крути 16-29 січня 1918 року відбувається бій, який стане символом героїзму молодої української нації. Це історія боротьби за свободу в умовах війни та хаосу.
Душу й тіло ми положим.
Після проголошення УНР Центральна Рада зіткнулася з прямою загрозою з боку більшовиків. 25 листопада 8 грудня 1917 року в Харкові більшовики провели з'їзд, на якому проголосили підтримку Раднаркому, більшовицького уряду в Петрограді. 4-17 грудня 1917 року Раднарком надіслав Центральній Раді ультиматум, підписаний Леніним і Троцьким, вимагаючи визнати їхню владу та роззброїти українські війська. В разі відмови більшовики погрожували війною. Центральна Рада відкинула ультиматум. У статті «Наша відповідь», опублікованій 6-19 грудня 1917 року в газеті «Нова Рада», Михайло Грушевський писав: «Ми не визнаємо диктату Петрограда. УНР – це воля українського народу, і ми будемо її захищати». У відповідь більшовики розпочали наступ. 11-24 грудня 1917 року в Харкові вони проголосили Радянську Україну, створивши Народний секретаріат на чолі з Георгієм П'ятаковим як альтернативу Генеральному секретаріату. Більшовицькі війська під командуванням Володимира Антонова-Овсієнка розпочали наступ із півночі та сходу. В грудні 1917 року вони захопили Харків, Катеринослав і Полтаву. Центральна Рада мала слабку армію, лише кілька тисяч погано озброєних добровольців, таких як полк імені Богдана Хмельницького та Вільне козацтво. Симон Петлюра, генеральний секретар із військових справ, намагався організувати оборону, але брак ресурсів і дисципліни ускладнювали завдання. В січні 1918 року більшовицькі війська наближалися до Києва. Центральна Рада, розуміючи загрозу, намагалася мобілізувати всі сили. 5-18 січня 1918 року Генеральний секретаріат оголосив загальну мобілізацію, закликаючи молодь вступати до війська. В газеті «Нова Рада» від 7-20 січня 1918 року Симон Петлюра писав: «Кожен українець, який любить свою землю, мусить стати на її захист».
Наша свобода залежить від нашої мужності. Одним із ключових осередків оборони став Київ. Центральна Рада спиралася на вільне козацтво та невеликі українські частини, сформовані з українізованих солдатів. Особливу роль відіграла молодь, студенти та гімназисти, які створювали загони, такі як студентський курінь. У січні 1918 року більшовики під командуванням Михайла Муравйова наблизилися до Києва, просуваючись через Чернігівщину. Щоб затримати їхній наступ, було вирішено дати бій на залізничній станції Крути. 16-29 січня 1918 року на станції Крути, що за 130 кілометрів від Києва, зійшлися в бою близько 400-600 українських вояків, переважно студентів і гімназистів, проти кількатисячної армії Муравйова. Українські сили очолював Аверкій Гончаренко. Незважаючи на нерівні сили, молоді бійці вирішили затримати ворога, щоб дати Центральній Раді час для підготовки оборони Києва. Бій під Крутами 16-29 січня 1918 року тривав кілька годин. Українські бійці, озброєні лише гвинтівками та кількома кулеметами, чинили відчайдушний опір. Але сили були нерівними. Більшовики, маючи чисельну перевагу та артилерію, прорвали українські позиції. Близько 30 студентів потрапили в полон і були розстріляні. Загалом в бою загинуло від 70 до 100 українських бійців. Бій під Крутами став трагедією, але й символом героїзму. В газеті «Нова Рада» від 25 січня 7 лютого 1918 року Сергій Єфремов писав: «Крути – це приклад жертовності нашої молоді. Вони віддали життя за Україну, і ми не маємо права забути їх». Похорон загиблих в Києві став масовою подією, яка підняла патріотичний дух українців. Незважаючи на героїчний опір під Крутами, більшовики продовжили наступ. 26 січня 8 лютого 1918 року війська Муравйова увійшли до Києва. Центральна Рада та Генеральний секретаріат були змушені евакуюватися до Житомира. Більшовики встановили в місті жорстокий режим, розпочинаючи репресії проти української інтелігенції та патріотів. Перша радянсько-українська війна показала слабкість УНР, але водночас підкреслила волю українців до боротьби. Бій під Крутами став символом жертовності, а втрата Києва змусила Центральну Раду шукати нових союзників. В статті «Наше завдання», опублікованій 28 січня 10 лютого 1918 року в газеті «Нова Рада», Михайло Грушевський писав: «Втрата Києва не кінець боротьби. Ми повернемося, бо за нами правда і воля народу».